Нікополь вже тривалий час знаходиться під обстрілами російських військ. Незважаючи на це, міська влада організовує роботу комунальних служб таким чином, щоб постійно підтримувати порядок і комфорт для мешканців. Одним із важливих завдань є ліквідація наслідків ворожих обстрілів та допомога нікопольцям, чиє житло зазнало пошкоджень. Комунальники оперативно доставляють будівельні матеріали, проводять екстрений ремонт, прибирають уламки, відновлюють лінії зовнішнього освітлення. Також комунальники дбають і про благоустрій міста, прибирають сміття та бруд на вулицях, ремонтують зупинки громадського транспорту, проводять планування землі для того, щоб процес косіння трави на цих ділянках став більш ефективним та менш затратним. Ремонт доріг – ще одна невід'ємна частина роботи комунальних служб. Хороший стан доріг важливий для безпечного пересування транспорту, особливо для екстрених служб. Аварійні дерева при падінні можуть спричинити серйозні наслідки для життя та здоров'я людей, а також завдати значних матеріальних збитків. Тому своєчасний знос небезпечних дерев є не лише питанням благоустрою, але й питанням життєвої необхідності. Також комунальники утримують у належному санітарному стані модульні споруди, які встановлені для захисту людей під час артобстрілу. Роботи у комунальників багато, і серед іншого косіння трави в парках, скверах, на алеях та на узбіччі доріг. Це не лише підтримує естетичний вигляд міста, а ще й зменшує ризик виникнення сезонних алергій. Ми запитали у нікопольців, чи помічають вони працю комунальників і чи потрібно, на їх думку, проводити роботи з благоустрою міста під час війни.
В місті прибирають, і це добре, тим більше зараз влітку багато інфекцій, треба прибирати. Я вважаю, що все добре стосовно прибирання.
Дай бог, что работают горслужбы. Это очень хорошо. У нас чистый город, у нас красивый город.
Сейчас с этим мэром все чище и красивее становится. Так приятно ходить по городу. Убирают его, выравнивают, смотрю, аллеи, асфальтируют дороги. Все хорошо. Жить так легче. Смотришь на это все, и как-то на душе легче.
Мені подобається, що не разруха, що і окна розбиті, і мусор, все вивозиться, і вот им все будет гаразд. Сами себя поддерживаем, однозначно. Вы знаете, даже и в хате вот хочется быстрее прибраться. Вот щоб было, нехай разбито, но щоб чисто было. А так, ну что ж, руки опустить и все. Не, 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 мы держимся. Мы держимся и будем держаться.